Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Дякую, що перейшли до цього відео, друзі. Залишайтесь обов'язково з нами. По графіку у нас черговий робочий день. Будемо разом з вами обговорювати дуже цікаві і актуальні теми в галузі свинарства. Тому прошу підтримати нас вподобайкою. Для нас це дуже важливо, дуже приємно. Ну а ми рухаємось потихеньку до робочих процесів. В першу чергу, безпосередньо із самого ранку всю свою увагу приділяємо виготовленню і якраз от забезпеченню себе і своїх свинок комбікорму. Як ви бачите, резервна ванна, в якій у мене відбувається, ну і в яку в мене накопичується помол зерна, пуста. Ванна для комбікорму для супоросних свиноматок пуста, так що якраз от оцим ми і будемо займатися. Комбікорм для стартовий для поросяток уже у нас виготовлений. Я вам показував, як ми його виготовляли на базі БМВД-GRANULKA. Запасна ванна у нас для супоросних свиноматок, в принципі, ще є, але знову ж таки робимо все від себе можливе, щоб комбікорму зараз було якомога більше, тому що світло у нас виключають дуже і дуже часто. От як ви бачите, останні, напевно, недільки дві внадились до нас горобці у складське приміщення, тому ну, от по можливості закриваю весь комбікорм, ну, або мішками звичайними, або білими оцими мішками, щоб поменше вони там своїми дзьобами колупали. Для вас буквально миттєвість, для нас, звісно, це зайняло трішечки більше часу, але резервна ванна із намішаним зерном у нас заповнена, ну і безпосередньо вже комбікорм сам виготовлений, і додаткова ванна у нас також якраз от реалізували ми цю задачу. Значить, тепер до питань, які задавалися буквально от в крайніх відеоматеріалах з приводу БМВД-GRANULKA стартового, яким я користуюсь уже 3 місяці. Якраз от хлопці запитували відносно приростів і відносно того, як поросятка ростуть на оцьому БМВД. Чи краще, аніж на Хендріксі, тому що до цього я, ну, в принципі, на постійній основі використовував Хендрікс, але через те, що, ну, зараз об'єктивно дуже сильно подорожчало от БМВД Хендрікс, ну і, в принципі, шукали і знайшли ми альтернативу, і ціна набагато приємніша, ну і ті результати відгодівельні, і ті прирости, які якраз показало оце от БМВД, мене, в принципі, дуже-дуже сильно порадували. Але що от дуже-дуже важливо зазначити, дуже також Важливо і дуже велику роль має саме поросятко, яке ми відлучаємо і становимо на оцей стартовий комбікорм. Якщо поросятка уже, ну, в вазі за 10 кілограмів ростуть і прирости, ну, миттєві, буквально від 400 грам за добу і вище. Ми разом з вами якраз от показували, я вам показував на прикладі хрячка і на прикладі свинок. Зараз трішечки пізніше ми до них якраз от підемо. Тобто, ну, хрячок відлучений у 35 днів. Знову ж таки, як на мене і як для мене темпи росту і якраз от весь оцей от процес, ну, для мене ідеальний. Аби всі так росли, я би був дуже і дуже задоволений. Значить, в момент відлучки він у мене був 12 400, в 2 місяці набрав він 25 400, в 3 місяці 66 кілограмів. Ну і якраз от до нюансів. Свинки уже, які були відлучені у 28-денному періоді, вага, звичайно, їх дуже слабенька. Ну, як на мене, над цим якраз от в послідуючі опороси ми і будемо дуже плідно працювати. Тобто зараз у мене одна основна єдина задача підвищувати і підвищити середню вагу гнізда. Отже, ці свинки були відлучені у вазі 7,5 кг у віці 28 днів. У виводку було їх 16 голів в одному виводку, в іншому виводку 12. Це якраз оті свинки, які відібралися собі на плем'я. Ну і у випадку, коли ми відлучаємо оцих от поросяток, вага яких до 10 кілограмів, на оцьому от БМВД вони, ну, можна так сказати, в такий певний штупор впадають, буквально там 7-10 днів вони стоять на місці, а потім в'їдаються і після цього також дуже стрімко починають набирати вагу. Якраз от оці от свинки, які були відлучені у 28 днів із вагою 7,5 кг, у 2 місяці свинка затягнула одна на 16 800, інша на 17 кілограмів. Знову ж таки, відштовхуючись від того, ну як, наскільки така середня, посередня вага була при відлучці, я вважаю, що темпи росту дуже і дуже непогані. Ну і знову ж таки, саме основне, чому я почав шукати, якби це ціна Хенрікса і ціна Пуріни, тому що в нашому районі, в нашому регіоні, ну, в основному ці дві торгові марки представлені. Ну і ще Калинка. Але ціна Хенрікса на сьогодні у нас 1300, Пуріни приблизно плюс-мінус та ж сама ціна. Ну а якби бмвд-GRANULKA із доставкою мені обходиться 900, в районі 950 гривень. Я думаю, всім, хто вміє рахувати, ви зможете вирахувати, що це досить таки суттєва економія. Ну а різниці я абсолютно ніякої не бачу. Тим паче, що от в цьому діапазоні з 2 місяців прирости у поросяток ідуть ще більші, аніж на тому ж самому Хенріксі. Це я також, ну, пересвідчився на своїх поросятках. Знову ж таки, хто користується гранулкою, обов'язково пишіть свій досвід якраз от у відгодівельних процесах, у масонаборних процесах, як ростуть ваші поросятка, буде дуже і дуже цікаво почитати, ну, подивитися взагалі відгуки. Що стосується підкислювача і абсорбента, який додається якраз уже у той корм, який виготовляється. Хлопці також запитували, чи потрібно додавати підкислювач і абсорбент у комбікорм, основою якого є БМВД. Друзі, підкислювач я ніколи не ложу. Ну а абсорбент тут також відштовхуємося від якості вашого або ж нашого зерна. Взагалі, для поросяток на відгодівлі, для маленьких поросяток я завжди намагаюся їм згодовувати, ну, зерно дуже гарної якості і не експериментувати, тому що, ну, це може дуже дорого обійтися. Ну, а якщо у вас немає свіжого зерна, яке, ну, зерно ви використовуєте і плануєте використовувати, яке лежить уже більше, ніж півроку, рік, то, ну, в таке зерно, незважаючи, що це навіть БМВД, але я би радив класти обов'язково клінотоксил. Це, ну, знову ж таки, в першу чергу убезпечить вас і ваших поросяток від ну, неминучих ризиків. Це безпосередньо наші дівчатка, про яких ішла і велася мова. Ті свинки, які у нас з бірочками, їм 2 місяці і неділька, свинки, які без бірочок, 16 числа їм виповниться 2 місяці з моменту народження. Якраз безпосередньо зараз вони сидять у мене на стартовому комбікормі, якраз от за участі БМВД-GRANULKA, ну і відповідно результат такої, можна так сказати, відгодівлі можна бачити безпосередньо перед собою. Що стосується оцих от свинок, це свинки, які відлучені і в послідуючому будуть використовуватися як материнська лінія, тобто свиноматки. А ось де і наш хрячок, безпосередньо той, про якого йшлася також мова. Ну, от ті от прирости, той темп росту, який я вам показував, якраз от на прикладі нього і було відображено. Знову ж таки, дуже-дуже якби важливу роль відіграє поросятко безпосередньо, яке ставиться на відгодівлю. Ну і те, про що я говорив трішечки раніше, буду зараз дуже величезну увагу і роль приділяти якраз от безпосередньо годівлі свиноматці в період лактації.
Що ми будемо робити, обов'язково в послідуючому вам будемо показувати, тому що ну, от, темпи росту безпосередньо у поросятко закладаються ще під свиноматкою. Це я безпосередньо і воочию якраз от в цьому переконався на буквально там 3-4 групках поросяток, які були відлучені. Ну і в принципі, я думаю, вигадувати велосипед не потрібно, потрібно вкладати в свиноматку і потрібно вкладати в поросятко ще в той момент, коли воно знаходиться в період лактації. Також дуже-дуже багато питань стосовно гороху, так як безпосередньо нашим свинкам, свиноматкам точніше, які зараз в періоді супоросності, ми додаємо в раціон горох. Ну, якраз от хлопці пишуть стосовно того, що і як себе рекомендує безпосередньо, як себе показує горох на відгодівлі поросяток. Друзі, пробували ми і активно пробуємо відгодовувати поросяток на горосі відгодівельних. Знову ж таки, як альтернатива, дуже гарний продукт, але в будь-якому випадку до 35 до 40 кілограмів оцей от старт, який і дозволяє нам закласти гарний фундамент, дати поштовх якраз от цьому от поросятку гарний. Ну, я в цьому переконався і переконую, що ну, нема нічого кращого, аніж БМВД. Знову ж таки, хтось зараз буде писати про те, що себе гарно рекомендує соєва макуха. Себе вона рекомендує гарно у тих, у кого вона є, в кого можливості її купити немає, або ж потрібно галасвіти там 200, 250, 300 кілометрів пертися про неї, по неї, ну, сенсу в цьому я не бачу. Ну, а так, після 35-40 кілограмів в раціон можна спокійно вводити, ну, від 10 до 12% гороху. Ну і, в принципі, поросятко гарно і, я би так сказав, дуже непогано ростуть. Єдине, що, звичайно, на соєвій макусі, ну, темпи набору ваги і на тому ж самому, тим паче, БМВД, темпи набору ваги будуть, ну, трішечки-трішечки краще, але якщо ви не упираєтесь у якісь там терміни, у якісь там цикли, ну, перетримаєте ви те поросятко на 2-3 недільки більше, я думаю, для вас критичного в цьому нічого не буде. Тому що якраз от хлопці, які звертаються, це здебільшого, ну, хлопці, які займаються вирощуванням зернових, є енна кількість того ж самого гороху, є енна кількість тої ж самої повножирової сої. Ну і знову ж таки, навіщо видумувати велосипед, якщо все і так більш-менш непогано працює. У нашому ж випадку у нас, ну, альтернатива досить таки обмежена. Соняшникова макуха є, горох також більш-менш іноді є, іноді немає. Ну а в будь-якому випадку для старту поросяток, ну, я вважаю, що найбільш оптимальний варіант, найбільш ідеальний варіант, найбільш менш стресово-затратний і для наших поросяток, і для нас це БМВД. Знову ж таки, яке БМВД вибирає кожен якби для себе, що для кожного краще працює, в принципі, знову ж таки, я думаю, кожен із власників на постійній основі дуже величезну увагу приділяє оцьому от пошуку, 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 пошуку. Знаєте, я коли за кордоном працював, я плювався постійно на свого шефа, тому що той буквально там кожної неділі щось змінював у раціоні комбікормів, щось змінював у компонентах комбікормів. Ну а оці от зміни безпосередньо на моїх руках і на моїй спині вони якби відбивалися, тому що навіть мінімальні якісь зміни у раціоні комбікорму, вони ведуть до певних наслідків, або ж то діареї, або ж то гірше їдять, стреси, ті ж самі діареї або болячки, але тим не менше, так обумовлений і так обумовлене наше життя людей, які займаються свинарством, ми постійно маємо знаходитися і бути у пошуку і оптимізації корму, умов утримання, оптимізації вирощування поросят, оптимізації продажі поросят, тому що якраз от все оце, але воно дуже сильно відбивається на наших разом з вами гаманцях, у прибутках, у витратах, тому постійно якби потрібно рухатися у ногу із часом, постійно намагатися відкривати для себе щось нове. Ну а так в цілому на такі найбільш важливі актуальні питання я сподіваюся, відповів у цьому відеоматеріальчику. Також дуже хочу подякувати хлопцям, які також, коли ми обговорювали всі оті от вакцини, які я використовую у себе на господарстві, хлопці писали з приводу того, що використовують Веровед, це також вакцина від набрякової хвороби. Ну і там декілька підписників зазначили, що якраз от Сердосан слабенько працює. Якщо чесно, про цей от Веровед я навіть не чув, але занотував, виписав, почитав, знову ж таки, вік живи, вік учись. Ну і якраз от в такі от моменти розумію, що ми не даремно створили наш YouTube канал, тому що хтось на нашому досвіді, ну а ми в якійсь мірі також черпаємо із ваших таких гарних і повчальних коментарів для себе щось цікаве. Тому, друзі, підписуємось на канал, тиснемо вподобайку, якщо ми того варті. Ну а ми рухаємося далі, тому що роботи дуже і дуже багато. Так що всіх був радий бачити на каналі. Знову ж таки, залишайте питання, залишайте коментарі, буду з превеликим задоволенням з усіми спілкуватись. Знову ж таки, в кого будуть якісь додаткові питання, можете писати у Viber, можу залишати свій номер телефона, абсолютно в цьому не є жодних проблем.